Питання, в чому різниця матраса за сім тисяч і в два рази дорожчого, там, наприклад, за п'ятнадцять. Золотий стандарт, а також склянка води зможе нам показати. Оце і є основна різниця. Це матрас за вісім тисяч гривень, а зараз покажу матрас преміальної якості, який коштує вісімнадцять тисяч гривень.
Але перед тим, як ми подивимось на матрас преміальної якості за вісімнадцять тисяч гривень, я ставлю своїх п'ять нікому не потрібних копійок. І так, <laughs> було в мене два матраса. Спина боліла вперше в житті, але це було пов'язано не з тим. <laughs> Не знаю, до чого це все не клеїться, але я їх почав міняти, бо думав, що це питання в матрасі. На даний момент я взагалі сплю на підлозі. Якщо не вірите, можете запитати в Тоні, він вам підтвердить. Тато спить на підлозі, щоб спина не боліла. Але це все було пов'язано з тим, що я сидів довгий період часу за комп'ютером. Насправді, для спини важливий як матрас, так і крісло, в якому ви будете сидіти перед комп'ютером, якщо ви сидите довгий період часу. Я раніше також купляв оці всякі крісла, матраси, думаю, та яка різниця, ніколи нічого не боліло. Я не знаю, може це вже з віком, звичайно, але зараз мене нічого не болить, коли я поміняв, коли я почав спати на підлозі і купив е, крісло для сидіння за комп'ютером. А яке я крісло купив? Я купив IKEA Markus. Хто в курсі цього крісла, я, якби я подивився обзори на Ютубі. І це одне з таких крісел, воно недорого коштує відносно. От, але нормальне крісло, здається, Гер, Герман, Герман Мюллер, воно коштує взагалі від тисячі євро. От. Матраси, слава Богу, вже не такі дорогі. Хоча вісім тисяч і вісімнадцять тисяч трошечки різниця є. Але до чого я взагалі це все перебив, почав оцю всю діч нести, вибачте. Ви, ну тобто, це для вас все-таки має бути на першому місці, ваше здоров'я. Крісло, матрас, подушка. Якщо поки що не болить, <laughs> то воно все одно нікуди не дінеться. І краще не допускати, краще працювати до, ніж потім вже працювати з тим, що є після. Так що зверніть увагу, будь ласка, на свої матраси, а якщо у вас є біль в спині, то обов'язково на крісло, в якому ви сидите, тому що крісла з людей роблять інвалідів. Подивіться, поцікавтесь, на Ютубі є багато на рахунок цього останнім часом відео, тому що це важливо, коли я не дивився, не надавав цьому значення, купив собі просто крісло таке офісне, і мене почала жорстко боліти спина, хоча до цього ніколи такого не було. От, потім я поміняв на інше крісло, зараз вже я купив третє, тому що вже просто настільки спина боліла, що я вже зрозумів, що щось треба робити, бо ну, я почав цим цікавитись і відкрив для себе цей весь світ Ці двері, за яким дуже багато інформації, я не розумію, чому я раніше про це не думав і не говорив. Тому я перебив цього чоловіка, щоб вам це сказати. Вибачте, я вже багато наговорив. Я знаю, якщо ви це витерпіли, дивимось далі. Мені самому цікаво подивитися на матрас за вісімнадцять тисяч преміального класу. Вибачте, але я просто хотів потурбуватись про ваше здоров'я і наголосити, наскільки це важливо. Я думаю про вас, не ображайтеся. Мали би дякую сказати, то ви ще там матюкаєтесь, напевно.
Як повинен себе вести матрас преміальної якості? Зараз покажу. Це наша водичка в стаканчику, а це наш золотий стандарт.
Ого! Оце реклама, так реклама.
Тому ти маєш вибирати матраси преміум якості.
Поняв.
Це коштує не так-то дорого, починаючи десь від п'ятнадцяти тисяч гривень, розмір сто шістдесят на двісті.
Поняв. Поняв, дядя, дякую. Дякую за інфу. Якщо чесно, це було реально корисно і важливо і актуально особисто для мене. І я добре, що це відео взяв на обзор. Ви знаєте, що я відео беру і дивлюся з вами в перший раз. Я це відео не бачив до цього. Просто побачив, що щось про матрас, думав, може цікаво. І воно виявилось цікаво. Тому дякую за відео автору. Ну це реально, типу, важлива інформація.
Тільки в магазині Кровато.
Ну, бачите, тут я, напевно, що запікаю, щоб не робити рекламу, а може і не запікаю. І реально корисна інформація, чому би не людям не зробити таку, якби, ну, не по своїй волі, але якусь рекламу. <laughs> Я не знаю, скільки це відео набере. Може, це відео набере двадцять переглядів на Ютубі, так що не дуже вже там і вийде якесь там цей. А вдруг набере багато, то хай буде людям приємно, типу, чого ні. Ну, що такого? Все нормально. Саме головне, щоб ця інформація дійшла до моїх глядачів, і хтось реально своє здоров'я приберіг, попередив, е, як то кажуть, непоправне, а це дуже важливо. Я недавно був в вертебролога, в нейролога, мене реально так боліла спина. Мене направили на М Р Т, правда, я не пішов, бо я почав робити вправи, чуть там туди-сюди, купив нове крісло і біль пропала. От в чому суть. Суть! <laughs> Суть! Чуєте, як я, бля, говорю? Коротше, не ржіть. Я хочу для вас якнайкраще. Для вашого здоров'я фізичного, для вашого здоров'я ментального. Цей контент направлений в цих два напрямки. Так що, будь ласка, дивіться, можливо, комусь це стане корисним. Дякую за увагу.